Руїни. У Бенбері я сіла в автобус. «Енджелфілд?» – перепитав водій. «Ні, автобуси туди не ходять. Принаймні поки що. Може, коли збудують готель, ситуація зміниться». А там будують готель? Так. Спочатку знесуть якісь старі руїни, а потім збудують класний готель. Може, тоді й пустять автобус для персоналу. Але зараз найкраще це зійти біля Зайця і Гончаків на Чініс Роуд, а далі пішки, приблизно милю, не більше. Нічого особливого в Енджелфілді я не знайшла. Там була одна єдина вулиця, яка згідно з дерев'яною табличкою називалася просто і ясно – Street. Примітка. Street англійською – вулиця. Я пройшла повз десяток одноповерхових будинків, споруджених попарно. То тут, то там виднілася якась визначальна риса. То високий тис, то дитяча гойдалка, то дерев'яний ослін. Але здебільшого кожна оселя з її солом'яним дахом, білим фасадом і невигадливою кам'яною вкладкою, як дві краплі води нагадувала сусідню. Вікна хат виходили на акуратно розмежовані поля, на яких стирчали поодинокі дерева. За деревами паслися вівці та корови, а ще далі починався густий лісок. Саме за ним, якщо вірити мапі, і розташовувався оленячий заповідник. Тротуару як такого тут не було, та в ньому й не було потреби, бо автомобільного руху не було також. Не було тут помітно й жодних ознак життя, аж доки я не проминула останню хату і не вийшла до поштового відділення, яке одночасно було сільською крамницею. З крамниці вигулькнули двоє малюків у жовтеньких капюшонах і побігли поперед матері, яка затрималася біля поштової скриньки. Невеличка на зріст і тендітна жінка силкувалася приклеїти поштові марки на конверти, намагаючись не впустити при цьому заткнутої під руку газети. Старший малюк, хлопчик, простяг руку до сміттєвого кошика на придорожньому стовпі, щоб викинути обгортку з цукерок. Потім підійшов до сестри, щоб і її обгортку викинути туди ж. Але дівчинка запротестувала. «Я сама, я сама».
Вона стала навшпиньки, простягла руку і, не звертаючи уваги на незгоду брата, кинула папірець, намагаючись влучити у роззявлену пащу кошика. Але тут дмухнув вітер і поніс обгортку по дорозі. «Я ж казав тобі!» Обоє дитинчат прожогом кинулися навздогін, але різко зупинилися, побачивши мене. Два біляві чубчики над двома парами абсолютно однакових карих оченят. Два ротики розтулені від несподіванки. Ні, не двійнята, але такі схожі. Я зупинилася, підняла обгортку і простягнула їм. Дівчинка хотіла була її взяти і ступила крок мені назустріч. Але її обережніший брат рукою перекрив дорогу і гукнув: «Мамо!» Білява жінка біля поштової скриньки бачила, що відбувається. «Усе гаразд, Томе, нехай вона візьме її». Не поглянувши на мене, дівчинка забрала обгортку. «Скажіть дякую», – гукнула мати. Дітлахи ніяково подякували мені, повернулися і, задоволені, знову побігли до сміттєвого кошика. Цього разу матуся підняла доньку, щоб та змогла нарешті вкинути папірець, а опустивши її, знову повернулася в мій бік та з погано вихованою цікавістю поглянула на фотоапарат, що я тримала у руках. Енджелфілд явно був не тим місцем, де можна було залишатися непоміченою. Жінка стримано посміхнулася. «Приємної прогулянки», – мовила вона, і пішла наздоганяти своїх дітлахів, що вже мчали вулицею до хат. Я довго дивилася їм услід. Дітлахи бігли, штовхаючись і вертячись одне біля одного, немов зв'язані невидимим мотузком. З телепатичною синхронністю вони навмання змінювали напрямок, то раптово вповільнюючись, то прискорюючись. Вони були як двоє танцюристів, що рухаються під одну й ту саму внутрішню музику, як два листочки, підхоплені одним поривом вітру. У цьому було щось надприродне, але водночас до болю знайоме. Мені хотілося дивитися на них і далі, але я, побоюючись, що вони обернуться і помітять мій погляд, я змусила себе облишити споглядання і пішла геть. За кілька сотень ярдів показалася паркова брама. Вона була не просто зачинена, а немов приросла до землі та зрослася зі стеблами плюща, який щільно пронизав вишукані ґрати у усіх напрямках. Над брамою височила сіра кам'яна арка із двома невеличкими приміщеннями. В одному вікні виднівся клапоть паперу. Як читач зі стажем, я не могла приборкати спокуси і продертися через високу мокру траву, щоб почитати, що там написано.
Але виявилося, що то оголошення привид. Кольоровий логотип будівельної компанії зберігся, але текст під ним перетворився на блідо-сірі плями, трохи темніші за тло. Ще нижче проглядалася якась подоба підпису, наче зроблена від руки, але його за багато місяців вибілило сонце. Я вже була приготувалася до тривалої подорожі вздовж огорожі у пошуках проходу, як через декілька кроків натрапила на маленьку дерев'яну хвіртку у стіні. Замка на ній не було, лише засув. Мить, і я вже по той бік огорожі. Колись під'їзна алея була всипана гравієм, але зараз камінці попід ногами перемежали залисини голої землі та острівці чахлої трави. Алея вела до невеличкої кам'яної церкви із цвинтарною брамою, а потім робила різкий поворот і ховалася за деревами та чагарниками. Їхнє гілля змагалося за простір, трави й бур'яни розрослися куди тільки могли. Я рушила до церкви. Хоча й перебудована у вікторіанську добу, ця середньовічна споруда з каменю та піщанику примудрилася зберегти стриманість тих давніх часів. Це була невеличка акуратна каплиця, шпиль якої вказував напрямок до Царства Небесного, не намагаючись проткнути в ньому діру. Розташована вона була саме на повороті гравійної алеї. Я підходила дедалі ближче, і краєвид збоку дедалі більшою мірою відволікав мою увагу. І з кожним кроком я бачила дедалі більше, аж поки переді мною не виринула невідзвідки величезна купа світло-сірого каміння – маєток Енджелфілд. Я заклякла, як укопана. Будинок розташовувався під незручним кутом. Наближаючись до нього алеєю, ви натрапляли саме на його ріг, і тому було неясно, де ж розташовується фасад. Будинок наче знав, що має зустрічати візитерів обличчям, але в останню мить не міг здолати бажання відвернутися і вдати, ніби він уважно розглядає оленячий заповідник та лісисту місцевість за терасами. Тож візитера зустрічала не гостинна посмішка, а непривітний прийом. Це відчуття незручності підсилювалося тим, що споруда була асиметрична. Основний корпус будинку мав три великі виступи з вікнами, кожен чотири поверхи заввишки, і лише дванадцять високих та широких вікон надавали фасадові хоч якоїсь гармонії. Урешті ж будинку вікна створювали хаотичну мішанину, серед них не було двох однакових, ані розташованих на одному рівні із сусідом ліворуч, праворуч, згори чи знизу.
Балюстрада над третім поверхом ніби обіймала будинок, щоб надати цій безладній архітектурі хоч якоїсь цілісності, але ті зусилля зводилися на нівець, бо через якісь недоладні виступи, що стирчали сям-там, або через недоречно розташоване вікно. Посередині балюстрада переривалася, а потім з іншого боку продовжувала ті самі марні зусилля. Над нею здіймалася нерівна лінія даху, що складалася з башт, башточок і димарів, усі світло-жовтого кольору. І це руїни, я б не сказала. Майже увесь світло-жовтий камінь мав такий вигляд, наче його привезли з каменярні тільки вчора. Звісно, вишукана кладка башточок із роками дещо зіпсувалася, балюстрада місцями осипалася. Але тим не менш це не були руїни. Тієї миті, коли будинок уперше постав перед моїми очима на тлі блакитного неба, із птахами над баштами, потопаючи в зелених заростях, я запросто могла подумати, що в ньому живуть люди. Але то було лише перше враження. Я вдягнула окуляри і все зрозуміла. У вікнах не було шибок, рами або струхлявіли, або згоріли. Те, що здавалося тінню, понад вікнами праворуч виявилося кіптявою від пожежі. А птахи, що кружляли у небі над дахом, сідали не десь за будинок, а залітали прямісінько всередину. Даху як такого не було. Це був не будинок, а тільки його оболонка. Я знову зняла окуляри, і знову переді мною виник незайманий пейзаж із будинком доби королеви Єлизавети. А коли небо змінить свій колір на темно-синій, а місяць раптово зникне за хмарами, може, тоді з'явиться відчуття принишклого тут лиха. Можливо. Але під безхмарною синню неба ця споруда ніби втілювала надійність і безпечність. Алею прикривала загорожа. На ній висіло попередження: «Небезпечно, вхід заборонено». Помітивши місце, де дві секції бар'єра були лише приставлені одна до одної, я розсунула їх, прослизнула в отвір, а потім знову з'єднала. Ігноруючи неприємність, із якою будинок завжди зустрічав візитерів, я наблизилася до нього з фасаду і таки змусила зустріти мене впритул. Між першим та другим виступами шість широких низьких сходів вели до подвійних дверей. Обабіч сходів розташовувалися два низькі постаменти, і на кожному по гігантському котові, вирізбленому з якогось темного полірованого матеріалу.
Кожну деталь було відтворено з такою анатомічною точністю, що я, погладжуючи одного з кам'яних котів, ніби очікувала, що ось-ось відчую під рукою гладеньку шерсть і навіть дещо здивувалася, відчувши натомість твердий холодний камінь. Одне вікно на першому поверсі третього виступу було особливо закіптюжене. Ставши на віддалений шмат кам'яної кладки, я спромоглася зазирнути всередину. Побачене збурило в моїй душі гостре відчуття тривоги. Поняття «кімната» містить у собі щось універсальне, звичне і всім знайоме. Хоча спальня в моїй квартирі над крамницею, моя дитяча спальня в будинку батьків та спальня в помешканні міс Вінтер і суттєво відрізнялися, вони тим не менш мали певні спільні елементи, елементи, що є незмінними скрізь і для всіх. Навіть таке тимчасове житло, як тент, має дах для захисту від негоди і достатньо простору, щоб людина могла до нього входити, переміщатися всередині і виходити. А ще воно має певні відмінності між інтер'єром та екстер'єром. У цій кімнаті нічого з вищезгаданого не було. Балки перекриття попадали додолу. Декотрі перерізали простір у діагональній площині і упирались одним кінцем у купу битого каміння, уламків дерева та іншого матеріалу незрозумілого походження, що заповнював кімнату аж до рівня вікна. У різних закутках то тут, то там виднілися покинуті пташині гнізда. Птахи занесли сюди насіння, тут вільно почувалися дощ, сніг та сонячне світло, тож не дивно, що в цьому царстві хаосу і руїн пустили коріння рослини. Я помітила сухі стебла будлеї та веретеноподібний самбук, що пнувся до світла, наче візерунок на шпалерах, по стінах звивався плющ. Витягнувши шию, немов журавель, я примудрилася зазирнути далі і побачила щось схоже на темний тунель. Чотири високі стіни залишалися неушкодженими, але замість стелі я узріла тільки чотири нерівномірно розташовані балки, за якими зяяла порожнеча. Далі ще кілька балок, потім іще. А в кінці тунелю виднілося світло. То було небо. Тут навіть привидові не судилося вижити, не те що людині. Неможливо було навіть уявити, що колись тут були шпалери, меблі, картини. Свічки в канделябрах колись освітлювали те, що зараз освітлювало сонце. Чим же була колись ця кімната? Вітальнею, їдальнею чи кімнатою для музичення?
Я скоса поглянула на безладне звалище в кімнаті. І в тому хаосі, який колись був домівкою, щось раптом привернуло мою увагу. Спочатку мені здалося, що то наполовину впалий брус, але той предмет був для нього затонким. До того ж, схоже було, що він кріпився до стіни. Потім я помітила ще один подібний брус, потім іще. Розташовані на однаковій відстані, ці шматки дерева, схоже, були під прямим кутом з'єднані між собою коротшими брусами. У найближчому до мене кутку ці дерев'яні секції збереглися найкраще. Раптовий здогад блискавкою промайнув у голові. Ці шматки деревини – ніщо інше, як полиці. Ця химерна комбінація з елементів природи та скаліченої архітектури колись була бібліотекою. Мить. І я пролізла крізь вибите вікно. Дуже обережно, крок за кроком, намацуючи опору під ногами, я почала пробиратися поміж уламків. Я вдивлялася в закутки й темні заглибини, але книжок не було. Утім, я й не сподівалася їх побачити. Хіба вони могли зберегтися тут? Але не шукати я просто не могла. На кілька хвилин я відволіклася, щоб зайнятися фотографуванням. Зробила знімки зяючих вікон без шибок, дерев'яних планок, на яких колись стояли книжки, і важких дубових дверей у масивному одвірку. Намагаючись забезпечити найкраще зображення великого каміна, я нахилилася трохи вперед і вбік і завмерла від несподіванки. Потім схвильовано проковтнула слину і відзначила, що пульс трохи підвищився. То мені почулося? То просто здалося. Наче щось ворухнулося десь глибоко в уламках у мене під ногами. Та ні. Нічого там не було. Обережно ступаючи, я повільно наблизилася до діри в кам'яній кладці, достатньо великої, щоб крізь неї проникнути. Через цей отвір я опинилася у головному вестибюлі. Тут були такі самі подвійні двері, що я їх бачила знадвору. Кам'яні сходи витримали пожежу і залишилися неушкодженими. Нагору вів широкий прогін, поруччя заросло плющем. Але рослині не вдалося сховати ознаки давнього солідного архітектурного стилю, і видно було граційний вигин, що біля основи розширився у вигляді хатки равлика чи то чудернацького повернутого апострофа. Ці сходи вели до галереї, яка колись, напевно, простягалася на всю ширину вестибюлю.
З одного боку лишився тільки нерівний край поламаної дощатої підлоги. А далі глибоке провалля, на дні якого кам'яніла долівка. Натомість із протилежного боку підлога збереглася майже повністю. Уздовж галереї вели залишки поруччя, потім починався коридор. Закіптюжена, але й досі ціла стеля, навіть двері є. Уперше в цьому будинку натрапила я на ту його частину, якій, вочевидь, пощастило уникнути тотального знищення. Вона мала вигляд місця цілком придатного для життя. Я швидко зробила кілька знімків, а потім, випробовуючи кожну дошку під ногами, перш ніж на неї стати, обережно увійшла до коридору. За першими ж дверима, що я їх відчинила, повернувши ручку, починалося провалля, виднілися гілки дерев і блакитне небо. Ні тобі стін, ні стелі, ні долівки, просто свіже повітря і порожнеча. Я швидко зачинила двері і сторожко рушила краєм коридору, намагаючись менше перейматися небезпеками, що підстерігали мене на кожному кроці. Увесь час перевіряючи надійність підлоги, я зійшла на другий поверх, повернула ручку дверей, і ті самі розчинилися переді мною. Там хтось ворухнувся. Та це ж моя сестра. Я ледь не зробила крок їй назустріч. Ледь не зробила. І враз збагнула. Дзеркало, просто дзеркало. Потемніло від бруду і вкрите темними плямами, схожими на чорнильні. Я поглянула на місце, куди щойно збиралася ступити. Просто переді мною дошки підлоги закінчувалися, і починалася прірва футів зо двадцять завглибшки, на дні якої лежали безжально тверді кам'яні плити. Серце моє несамовито калатало. Я знову звела очі і знову побачила її. Блідолиця, безпритульниця із сумними очима, неясна і млиста постать. Вона тремтіла в оболонці, що колись була її тілом. Вона теж помітила мене. Вона стояла з благально простягнутою рукою, наче все, що я мала зробити, це ступити крок назустріч і взяти її руку у свою. А може, так і вчинити? Може, це і буде найкращим, найпростішим рішенням – узяти і нарешті воз'єднатися з нею. Який сенс розводити тяганину? Не знаю, скільки я отак простояла, спостерігаючи, як вона кличе мене. Ні. Нарешті прошепотіли мої губи. Але її рука все одно манила мене. Вибач, але я не можу.
І сестра повільно опустила руку. Потім узяла фотоапарат і сфотографувала мене. Мені стало жаль її. Знімки крізь скло завжди виходять погано, я знаю, я вже пробувала. І ось моя рука вже трималася за ручку третіх дверей. Правило трьох, як говорить міс Вінтер. Але я вже й забула про неї. Цей небезпечний будинок із його дощами, що шумлять усередині кімнат, із його дзеркалом-пасткою, більше мене не цікавить. Я зараз піду. Не церкву фотографувати, ні. Це мені вже теж не цікаво. А піду я до сільської крамнички і викличу таксі, і поїду на станцію, а звідти додому. Усе це я зроблю, але трішечки згодом. Захотілося просто отак постояти, взявшися за ручку і прихилити голову до одвірка, зовсім не думати, що може бути за цими дверима, і чекати, поки висохнуть сльози і заспокоїться серце. І я чекала. Аж раптом ручка третіх дверей почала обертатися під моїми пальцями сама собою.